Слава Ісусу Христу! Наш Бог великий Бог, і ми радіємо, що Він нам відкрився, що ми знаємо Його. Слава нашому Господу, що Він надав нам таку можливість пізнати Його і стати Його дітьми. Слава Богу за жертву Його Сина Ісуса Христа. Ми продовжуємо говорити про те, як ми розуміємо бути християнином. То скажіть, будь ласка, хто такий християнин? Як ви уявляєте, що значить бути християнином? Ну, давайте я вам допоможу. Це та людина, яка визнає Ісуса Христа своїм Спасителем. Так? Все це цього досить. Далі можна, людина визнала, що Ісус Христос є Бог, що Христос є Спаситель, що Він постраждав за її особисті гріхи, і можна далі жити, як людина хоче, правильно? Ну, Бог же ж прощає, в нього така професія прощати. Він захотів нас прощати, віддав за нас Сина, ну і хай прощає, надо ж було б за що прощати. Ми будемо грішити і жити, як ми хочемо, ми вже спасенні, нам нема чого турбуватися. Це правильно чи ні? А, правильно чи ні? А ми так живемо, чи намагаємося все-таки не за такою схемою жити? По-всякому буває, да. Правильно. Так ось одну таку думку, тому ми говоримо, що бути християнином – це не тільки визнати, що Ісус Христос є мій особистий Спаситель, це цілий комплекс світогляду, розуміння того, про що нам каже Біблія, як вона нам відкриває Бога. Ми повинні, якщо ми вважаємо себе християнами, максимально, наскільки це можливо з нашого розуміння, з наших власних розумових здібностей, з'ясувати, що Біблія відкриває, відкрити своє серце, намагатися це уявити теоретично спершу і обов'язково практично це реалізувати в своєму житті. І ми з вами говорили, що людина, яка вважає себе християнином, визнає Біблію як остаточне істинне Слово Боже, через яке Бог відкриває себе, який Він. І в Біблії Бог каже різними шляхами, Він каже, що Він вимагає від людини. Там багато в Біблії, що є написано, але основне – це Бог відкриває себе і ставить вимоги до людини, як він хоче, щоб людина поводила себе в особистому житті, в ставленні до інших людей.
Ще одна річ. Скажіть, будь ласка, ми трохи торкнулись цього вже. Ну, Бог – це є світло, правильно? Я не помиляюсь, це Біблія так каже, правильно? А якщо його противник, антипод, це сатана, не можна навіть антипод казати, тому що антипод – це якби знак рівенства перекреслено. Сатана не є всемогутньою особою, злою всемогутньою особою. Вона могутня особа, зла, але вона по могутності не може зрівнятися з Богом, тому що вона була створена Богом. І ми не будемо ще зараз торкатися, як це все відбувалося. Думаю, що всі ми знаємо, як це все відбувалося, чому сатана став сатаною. Ну, але він темрява, правильно? Ми вважаємо, що сатана – це згусток такий темряви. Скажіть, будь ласка, християнин, він де? У темряві чи у світлі? Чи десь посередині? У світлі, так? Да? Добре, тобто, якщо людина в світлі, то вона не грішить. Це чи правда, чи це правильно, чи ні? А якщо грішить, то де вона? В темряві чи в світлі? То на 100% повністю в світлі, нема жодного темного п'ятнишка на практиці. Будь ласка. Я чому про це кажу? Щоб ми не перебували в такому релігіозному самолюбуванні, що ми фактично в світлі і в нас ми ходимо, не буду це слово використовувати. Ми знаходимося всі люди знаходимося в цій сірій зоні між темрявою і світлом, і Богом. Фактично, я кажу про практичні речі. І тому що якщо ми скажемо юридично, то всі ми в Ісусі, віруючи в Ісуса, і ми дійсно осяяні Його світлом. І коли ми перед Богом предстанемо, то Бог буде вважати, що ми в світлі, тому що через Ісуса Христа Бог очистив нас. І Він бачить нас через Ісуса Христа. Ми зараз кажемо про фактичні наші вчинки. Якщо ніхто з нас, чи хіба хто з нас не згрішає, Кожного дня ми робимо помилки, а навіть коли ми їх не робимо, то ми не можемо казати, що все, Господь, я чистий, я за той сніг, біліший за той сніг, який ми бачимо, чи за якийсь інший приклад. Головне в нашому з вами становищі, за яким вектором ми рухаємось. Хтось рухається після увірування швидко від темряви до світла, перпендикулярно рух. Хтось за зигзагом йде. Але саме головне, куди спрямоване наше почуття, наш намір. Якщо наш намір до Бога, якщо ми вважаємо, що десь ми згрішили, Боже, пробач, і ми рухаємось до Бога, може повільно, але все-таки це вірний напрямок руху. І Бог хоче, щоб ми не вважали, що все, я вже в світлі, і все, а інше я бачу. Ми дуже часто себе оцінюємо за наміром, а інших за вчинками. Наші ж наміри добрі, ми не зважаємо на свої вчинки. А ми бачимо вчинки інших людей, і ми судимо інших за вчинками, не знаючи їх намірів. Тому за себе ми можемо сказати, та ну, хіба є такий християнин, який кращий за мене? Не, звісно, нема, тому що я вважаю себе за наміром. Я віруючий, я в світлі. Нема кому порівнятися зі мною. Ну, я не про себе кажу, звісно, як приклад. Тому ми дуже-дуже важливо, куди ми рухаємось. Коли ми живемо в своєму житті християнському, чи ми переходимо до теми, ми минулого разу вже говорили з вами про те, що Христос нас і пробачив, і ось хочеться поговорити і про те, що наше християнство повинно бути практичним. І ми згадували за книгу «Хрест Гітлера», де розповідається, що повинно, якщо це Мартін Сперджен приписують йому, сказав таку річ, якщо ми не відчуваємо в своєму житті ненависті до гріха і любові до святості, то Бог не зробив в нашому житті нічого спасительного. Якщо цього нема, такого відчуття. І ці відчуття треба реалізувати.
І ось та тема, за яку ми будемо говорити, вона дуже актуальна. Це тема примирення. Ми спробуємо торкнутися, і ми вже торкалися, ми вже говорили, вона дуже болюча зараз. Як до нам ставитись? Як ми воліємо жити в нашому житті? За нашими бажаннями, відчуттями, реакціями, чи за тим, що Біблія нам каже? Як ми воліємо жити? Як ви хочете жити? Як ми живемо? Скажіть, будь ласка. І ще раз я не почув. За відчуттями, за бажаннями ми живемо чи ні? Ні? Да. Чи як Біблія нам каже? Щось ніхто не хоче признатися. Ладно. Ну, я розумію, що ми правильну відповідь знаємо. Просто якщо ми так скажемо, то ми будемо, мабуть, неправду казати. Тому що ми розуміємо, що нам треба жити за тим, що як Біблія нам говорить. Але це дуже складно, тому що воно це в протиріччя з нашими емоціями, з нашими бажаннями. І тому це дуже складно. Ну, я ж сам такий, тому я вас розумію. Ми намагаємось уникнути складних становищ. Ми намагаємося уникнути незручності в нашому житті. Ви намагаєтесь чи ні? Чи ви шукаєте проблем в своєму житті? Ні, ми намагаємося цього всього уникнути. Навіть жертовності ми намагаємося уникнути, тому що жертовність – це незручність в нашому житті. Звісно, якщо ми йдемо за покликом Духа Святого, якщо ми підкоряємось Духу Святому, то, звісно, наша гріховна природа, вона кориться, і ми виконуємо те, що нам Біблія говорить. От, чи притаманно це нам? Ні. Це не притаманно людині. Людина повинна схилятися і коритися Богу, Божому Слову. І про то ми з вами говоримо. В другому посланні до Коринтян, 5 розділі 19 вірше, написано: «Адже Бог у Христі примирив світ із собою, незважаючи на їхні проступки, і дав нам слово примирення». Що зробив Бог? Він через Христа примирив з собою світ. І повелів християнам, дав нам це слово примирення, йти казати про те, що зробив Бог. Тобто, Біблія нам каже про те, що ми повинні бути в мирі. Ми про деякі речі прочитаємо. Примирення людей, воно складається з деяких речей. По-перше, з ким нам людина повинна примиритись? З ким людина повинна бути у мирі? З Богом, по-перше.
Потім Біблія нам говорить про те, що мир повинен між людиною і людиною. Ну і, звісно, з цього випливає примирення навіть міжконфесійно, коли навіть християни не мають мира між конфесіями. Бог вимагає, щоб ми були у мирі з іншими людьми. Ми дуже цікаво, я звернув увагу на одну таку річ. Я вибачаюсь, я можу буду деякі думки перескакувати. Таку річ. Коли нам потрібно довести якусь думку, ми, яка є в новому заповіті, ми кажемо, ми повинні слухатись слов Христа. Старий заповіт – це вже старий, слов Христа. Ну, правда, дійсно правда. А якщо є думка, яку підтверджує тільки старий заповіт, ми кажемо, ну Біблія ж це ж Слово Боже. Нам потрібно слухатись Божого Слова. Так Христа чи всю Біблію? Щось ми так вибірково. Я сам такий, тому що коли йде мова про закон, а там є така заповідь про суботу, ми ж не виконуємо суботу з вами так, як Біблія нам каже. Правильно ж не виконуємо? А так, що тоді ми порушуємо 10 заповідей взагалі, якщо ми щось не виконуємо. Тоді я кажу, що, брати і сестри, нам 10 заповідей не потрібно виконувати, тому що це старий заповіт. Те, що написано в Новому Завіті, ми повинні те, що Христос нам сказав. А коли є речі, які в новому немає, то ми будемо сьогодні до старого звертатися. Тому як ми все-таки повинні жити? По новому заповіту чи по Біблії? Ми повинні дивитися на всю Біблію з розуміння нового заповіту, з розуміння того, що сказав Христос. Ну, це так дуже стисло. Скажіть, будь ласка, ми потім це будемо обґрунтовувати, а запитання вам ще поставлю. Скажіть, будь ласка, а хто головніший, Христос чи закон? А хто здав закон? Христос – це хто? Це Слово Боже. Христос десь, Син Божий десь відпочивав, ну вибачте, а Бог Отець дав закон, а потім Божий Син не мав до цього ніякого стосунку. Правильно? Чи неправильно?
Чи приймав участь Божий Син, який став потім Ісусом Христом, коли втілився, в тому, щоб надати закон людям? Чи не мав участь, не приймав участь? Ну, звісно, приймав, тому що Бог – це є три особи – Отець, Син і Дух Святий. Бог дав закон. Тобто Божий Син приймав участь в тому, щоб дати закон людям. Тобто це є Слово Боже. Ви зрозумієте, чому я про те за вас запитую. Так ось, ми з вами говоримо про те, зараз я прочитаю ще деякі речі з Нового Заповіту, і ми вже прийдемо до загалу. Матфії, 6 розділ, 12 вірш. «І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим». Про що це каже? Ми молимось практично кожен день цією молитвою, що ми прощаємо нашим боржникам і повинні прощати нашим боржникам. Про що це говорить? Що якщо людина нам завинила, нам треба простити її. Правильно? Чи я щось не розумію? Де в деяких церквах навмисно не моляться молитви, ну, я чув, сам не був в такій церкві, вибачте, чув про те, що не моляться молитву, або люди не моляться молитву «Отче наш», тому що вони ставлять себе в такий стан. Якщо я розумію, що я не пробачаю деяким людям, то я ж, ну, і Бог мені не пробачить. І таким чином я намагаюсь уникнути оцього становища, що Бог мене не пробачить. Але молюся чи не молюсь, говорю я це, не говорю, це є Слово Боже, Бог саме так і зробить, по факту. Не за тим, що я молюсь чи не молюсь, а роблю я це чи не роблю. І ми з'ясуємо, чи всім ми повинні пробачати, на яких умовах ми повинні пробачати. Тобто пробачити, тобто прийти до примирення. Єфесянам написано 4:32. Будьте ж добрими один до одного, милостивими і прощайте один одного, як і Бог через Христа вам простив. Тут є вже є умова і пояснення. Бог безумовно всім нам пробачив, чи ні? Безумовно? Хіба? Хіба? Всім людям Бог пробачить безумовно? А нам да, а іншим людям ні. Понятно. Ось. Ні. У Бога є умова. Прийти, усвідомити, що я винен, прийти до Нього, сказати в ім'я Ісуса Христа, Боже, пробач мені. Оце умова. Якщо людина це не зробить, вона не отримає прощення. Тому, якщо людина не просила у нас прощення, ми не маємо бігти її пробачати. Тому що якщо ми будемо так робити, ми будемо збільшувати злочинність.
Якщо людина не усвідомлює, що вона винна, ми не маємо її пробачати, казати їй. В серці не маємо проти неї мати зла, це правда, це точно. В своєму серці не маємо мати проти неї зла. Але пробачення, воно тільки тоді, коли людина просить пробачення. Римлянам, 12 розділ, 17-18. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед всіми людьми, якщо можливо, і коли це тільки залежить від вас, живіть з усіма людьми у мирі. А якщо це не залежить від мене? Тобто ми повинні зробити все можливе, а якщо це неможливо? Не мати зла в серці. Не мати зла в серці. Це дуже складно. Дуже складно. Але ми з вами з'ясували, що нам потрібно вектор нашого християнського життя, вектор нашого руху узгоджувати з Біблією. А Біблія нам каже про те, щоб ми не платили злом за зло. І зрозуміло, що, по-перше, всі місця, вони кажуть про особисті стосунки між людьми. Про особисті стосунки між людьми. Власні особисті стосунки. Ми не можемо це сюди міждержавні стосунки або щось інше. Тому що, звісно, перед нами приклад, а війна, а те, що вони роблять з нами, з нашими дітьми, з нашими братами, з нашими доньками, з нашими чоловіками, як це? Як до цього ставитись? Звісно, ми прийдемо через деякий час к тому, що нам потрібно буде пробачити. Потрібно буде пробачити. Ми нікуди не дінемося від цього. Тому що Бог вимагає від нас пробачення. Не мати в серці злоби, бути у мирі, якщо можливо, з нашого боку. То, що з нашого боку нам потрібно прикласти зусилля. Це дуже, дуже, дуже складно. Можливо, через деякий час. Ми зараз вже говорили про те, я кажу про особисті стосунки. Це складно. Я не знаю, я не можу за себе. Просто я намагаюсь говорити про те, що говорить Біблія, як вона нам каже. Друга книга Мойсея, 21 розділ, 17 вірш. Ми з вами, пам'ятаєте, питання задавали, хто головніший, Христос чи закон?
Якщо хтось украде когось з ізраїльських синів, це український переклад, російському з ізраїльських синів немає пояснення, ну це не важливо, в принципі. І заволодівши ним, продасть і знайдеться у нього, хай помре смертю. Тобто закон казав, що якщо людина вкрасть іншу, і вона в неї знайдеться, або він її продасть, то ту людину треба предати смерті. Четверта книга Мойсеєва, 35 розділ, 16 вірш. Якщо заб'є його залізним знаряддям і загине він, убивця смертю хай помре убивця. Скажіть, будь ласка, ви десь читали у Новому Заповіті, що Христос сказав, там написано, що злочинець повинен померти, а я вам кажу, пробачте, хай живе, хай далі робить злочин. Ви читали це в Новому Заповіті? Чи Христос приймав участь в цих заповідях, чи не приймав? Чи він, вибачте, спав? Чи був відряджений? Ні. Тобто, якщо мова йде про злочин, невиправний злочин, то Біблія не вимагає від нас простити цю людину в тому сенсі, що вона не повинна відповісти за свій злочин, або якщо людина виконує цей злочин і вона живе на виконанні цього злочину, то хай робить, хай гинуть невинні люди, а ми будемо не зважати на це, а якщо хтось щось буде робити, то він неправильно робить, хто хоче зупинити цього злочинця. Чи правильне це розуміння? Чи неправильне це розуміння? Це неправильне розуміння. Злочинця потрібно зупинити будь-яким засобом. І Біблія не говорить про те, що це неправильно. Ті місця, які ми прочитали про мир, ми прочитали, ми сказали, Біблія нам каже про особисті стосунки. Це дуже складні питання, особливо для християн, які виросли, були виховані в такому розумінні пацифістському. І тому нам з вами дуже складно до цього підходити. Але ми бачимо з того, що нас оточує, що іншого шляху немає. Хтось приймає в цьому участь, хтось для себе приймає рішення. Да. Я вибачаюсь, так. Я вже закінчую і... Тобто таким чином. Примирення.
Мир з Богом, мир особистий з людьми, але не зі злочинцями. Якщо злочинець освідомив, покаявся і виправився, це не значить, що його не стратять або він не буде покараний. Йде мова про те, що в нашому серці. Тому Христос вимагає від нас миру з людьми, миру з Ним, і Христос каже, щоб ми це проповідували. Хай Бог береже нас. Я розумію, що я не відповів на всі питання, в мене нема таких відповідей, але все-таки Біблія нас навчає, ми про те казали, щоб ми намагались бути в мирі з іншими людьми. Хай нас на це Бог поблагословить. В нашій молитві ми будемо просити мира для себе в серці, мира для нашої країни, і емоційного, і фактичного. Ми будемо благословляти наших дітей і будемо молитися і дякувати нашому Богу. Молимось.